Січневе трансферне вікно в світовому топ-футболі ніколи не буває легким, але цього разу одразу декілька незвичних процесів в топ-клубах зможуть розворушити це осине гніздо. Прихід Аморіма в Манчестер Юнайтед, кадрові проблеми Реалу, фінансові пригоди Лапорти і Барселони, найбільша криза в кар'єрі Гвардіоли, рухи суперзірок в Саудівській Аравії, повернення Поля Погба у великий футбол і нові виклики для Салаха та Де Брюйне. Поговорити буде про що, і вже зараз можна спрогнозувати, що це зимове трансферне вікно може бути реально цікавим і насиченим. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Маркус Рашфорд залишить Манчестер Юнайтед в це трансферне вікно. Це на дев'яносто дев'ять відсотків правдивий інсайт. Одним із перших кадрових рішень Рубена Аморіма був саме зірковий вихованець дияволів. двадцятисемирічний форвард має одну із найбільших зарплат в клубі, а португальський тренер дуже незадоволений як відношенням Маркуса до футболу, так і проблемами клубу із фінансовим фейрплей. Для того, щоб перебудувати команду та отримати гравців, які будуть відповідати його вимогам, потрібно вивільнити зарплатний фонд та позбутися кількох гравців, які тягнуть команду на дно. Головним якорем команди було обрано саме Рашфорда. Англієць все ще дозволяє собі походи по барам та дискотекам, а у Аморіма банально немає часу для перевиховання двадцятисемирічних хлопців, які не можуть визначитись з пріоритетами по життю. Маркос не потрапляє в заявки на матчі, і це очевидний меседж для всіх. Зараз ведуться перемовини із Міланом та Борусією Дортмунд. Це два найбільш вірогідніших сценарії для продовження кар'єри англійського нападника. Росонері поки що попереду. Ще одним варіантом для Маркуса є Ювентус, але не варто виключати включення в гонку таких клубів, як Пе Ес Же та Барселона, коли ті розберуться з плануванням складів на другу половину сезону. Прихід Аморіма всколихнув манчестерське болото. Окрім Рашфорда, зі своїм статусом футболіста Манчестер Юнайтед може попрощатись ряд гравців. В команді тільки два недоторканих – це Лені Йоро та Амад Діало. Майбутнє всіх інших може розглядатись. Якщо, наприклад, від'їзд Каземіро на футбольну пенсію в Саудівську Аравію сприймається як щось зрозуміле і запізніле рішення зі сторони всіх, то трансфери таких хлопців, як Гарначо, Мейну та Гойлунд, виглядатимуть несподівано. Як-ніяк, ще наприкінці минулого сезону про всіх цих молодих футболістів говорили як про ключових гравців в контексті майбутнього манкунянців. Тим не менше, повністю виключати трансфер Гарначо в Атлетіко Мадрид чи Кобі Мейну в Челсі не можна. Такі революційні часи привніс у клуб Аморім. По літньому новачку Зіркзе вже ведуться перемовини з Ювентусом, але останнє слово буде за гравцем, який за останньою інформацією хоче залишитись на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед точно буде продавати в цьому місяці і, можливо, встигне когось підписати. Головна ціль для Аморіма – це Віктор Дьокеріш, але це дуже і дуже дорогий трансфер, не менше ста мільйонів євро, Також є більш дешевий варіант – це Коло Муані з П С Ж, якому підшуковують новий клуб. Тут у ем ю буде менше блоків і більш розумна ціна, проте нападник трохи втратив у якості, майже не граючи в Парижі. Дуже спірне посилення. Є і ще один нападник на трансферному ринку – це Душан Влахович. Його підписання також обійдеться значно дешевше, ніж трансфер Дьокеріша. Трент Олександр Арнольд має високі шанси перейти в Реал Мадрид в січні. Англієць так і не підписав нової угоди з Ліверпулем і влітку може покинути клуб безкоштовно і спокійно переїхати на Сантьяго Бернабеу, де його дуже чекає Джуд Беллінгем, який останні півроку дуже часто тусувався із Трентом, щоб переодягнути його в білу футболку. Реал хоче скористатися ситуацією і пропонує Ліверпулю заробити грошей на угоді, яка вже сто відсотків відбудеться влітку. Флорентіно Перес поважає червоних за їх вклад в розвиток зіркового фулбека і тому готовий виплатити джентльменські п'ятнадцять мільйонів євро, щоб зберегти відносини між клубами на високому рівні. Ліверпуль поки не поспішає з прийняттям рішення, але якщо Трент дійсно вирішив спробувати щось нове у футбольній кар'єрі, то варто відпускати прямо зараз. Реал таким чином вирішить проблему тривалої відсутності Карвахаля і додасть до складу ще одну опцію. Безумовно, поки що саме цей потенційний перехід є головною трансферною новиною зимового трансферного вікна. Окрім історії Дані Ольмо, яку вдалося лише розрулити в Вищій спортивній раді Іспанії, у Барселони є і інші проблеми, які можуть конвертуватися у два великі трансфери. Блаугранас вже тривалий час намагаються підписати нові угоди із Араухо та Де Йонгом, але футболісти поки не приймають пропозицій. Контракти гравців спливають влітку двадцять шостого року, а тому якщо вони цілеспрямовано відмовляють та не планують залишатись в клубі, то виникає логічне бажання заробити. І за Рональда, і за Френкі Барса може отримати непогані суми. Араухо в своїх рядах хоче бачити Ювентус, Манчестер Юнайтед, Арсенал та Байерн. Де Йонга пов'язували із потенційним переходом в ем ю, Ліверпуль, Байерн Мюнхен. Відхід нідерландця суттєво розвантажить зарплатну відомість каталонців, до того ж в півзахисті у Барселони вистачає таланту і Френкі більше не є гравцем основного складу. Що стосується Араухо, то його пас залишає бажати кращого і він не зовсім підходить під систему гри Фліка, тому Барса вже працює над трансфером Джонатана Та із Байера, який може прийти влітку безкоштовно і стати прямою заміною для Араухо. Фіналізуємо. На нашу думку, цього січня Барселона піде на продаж когось із екс-лідерів команди. Манчестер Сіті обіцяє бути активним в це трансферне вікно. Перший і найвірогідніший рух – це підписання нападника Айнтрахту та збірної Єгипту Омара Мармуша, який в нинішньому сезоні в двадцяти чотирьох матчах забив вісімнадцять голів та віддав дванадцять асистів. Сила гравця в його універсальності. Він може зіграти на будь-якій позиції в атакуючій групі. Така собі заміна Альваресу. Таким чином Гвардіола визнає, що йому не вистачає варіативності попереду і залежність від Голланда набрала загрозливої форми. Також Пеп не може не звертати увагу на діру в центрі поля, яка з'явилася після травми Родрі.
Тут теж потрібне посилення. Як виявилось, після втрати опції А в команді не знайшлося опції Б, яка хоч би приблизно відповідала рівню задач Сіті. Тому в цьому напрямку робота теж ведеться. Головними кандидатами на перехід до діючих чемпіонів А П Л називають опорних півзахисників Реал Сосьєдаду Мартіна Зубіменді та Аталанти Едерсона. Прізвище Ліонеля Мессі достатньо несподівано вспливло в Т'юто Спорт. Це може бути оренда до кінця сезону. Задум Гвардіоли полягає в тому, що Ман-Сіті суттєво здав у створенні та реалізації моментів, а прихід Мессі в клуб навіть на короткий період зможе дати команді більше гарантій, щоб виконати задачу мінімум на сезон – кваліфікуватись до зони Ліги чемпіонів. Трансфер звучить казково, дуже бажаний футбольними фанами з усього світу, але після інформації Т'юто Спорт в грудні продовження поки що немає. Одним із найдивніших трансферів може стати перехід Кріштіану Роналду із Аль-Насру в Аль-Гіляль. Вся справа в тому, що португалець не досяг бажаного в новому клубі, попри велику кількість голів, клуб поступався в конкурентноздатності іншому столичному клубові Аль-Гіляль. Лише один трофей за два роки перебування в команді для такого амбітного чемпіону, як Кріштіану, це відвертий провал. Його контракт із Аль-Насром закінчується влітку, а це значить, що Роналду прямо зараз може вести перемовини із будь-яким клубом. Повертатись в Європу Кріштіану і Джорджина поки не планують. В усіх своїх інтерв'ю вони розповідають про комфорт і захват, які подарували їм в Саудівській Аравії. Саме тому зараз дуже популярною є версія, що суверенний фонд Саудівської Аравії, або скорочено ПІФ, запропонує Кріштіану просто замінити один клуб з Ріяду на інший. Нагадаю, що саме ПІФ неформально керує топ чотири клубами чемпіонату – Аль-Гіляль, Аль-Наср, Аль-Іттіхад та Аль-Ахлі. Наразі Аль-Наср займає четверте місце в чемпіонаті, і це не може влаштовувати Роналду. Влітку Аль-Гіляль прийматиме участь в клубному чемпіонаті світу, і багато хто говорить, що Кріштіану по завершенні сезону займе місце Неймара в цьому клубі, щоб зіграти проти Мессі на клубному чемпіонаті світу. Поки виглядає як фантастика, але свого часу і в переїзд Роналду в Саудівську Аравію мало хто вірив. І якщо зібрати всі за і проти цього переходу, то перехід в Аль-Гіляль виглядає дуже логічним для такого чемпіону, як Роналду. Неймар покине Аль-Гіляль цього літа сто відсотків. Цей трансфер став розчаруванням для обох сторін. Бразилець хотів спокійно пограти в футбол два роки, насолоджуючись зарплатнею в сто тридцять вісім мільйонів фунтів щорічно. Проте травма хрестоподібної зв'язки коліна, яку Ней отримав минулого року, перекреслила всі плани як для клубу, так і для гравця. Влітку двохрічний контракт підходить до кінця, і ситуація катастрофічна. Лише сім матчів, один гол і три асисти. Не за це Аль-Гіляль сплачував дев'яносто мільйонів євро влітку двадцять третього року. Тим не менше, це футбольне життя, і тут немає жодних гарантій, що гравець не буде травмуватись. Правда полягає в тому, що Неймар вже планує своє майбутнє. Бразилець вже купив собі земельну ділянку в Майамі і в своїх інтерв'ю не іначе говорить очевидні речі. Він хоче відтворити легендарне тріо Ем Ес Ен. Проте, чи зможе Девід Бекхем придумати формулу і для цього грандіозного трансферу, адже в ем ел ес також діють суворі фінансові обмеження, з якими Інтер Майамі ледь-ледь ладнає, ось в цьому і полягає головне питання трансферу Неймара. Якщо тут все-таки не вийде, то завжди залишається варіант із поверненням в Сантос. Саме в рідному клубі Неймар завжди мріяв завершити кар'єру. Ней ставить за ціль зіграти на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість, а тому ми все ще можемо побачити цього топ-гравця в топ-формі. Давайте не забувати, що Неймару в лютому буде тільки тридцять три. У цьому віці Мессі і Роналдо продовжували показувати захмарний рівень. Можливо, і Неймар зможе. Найбільш амбіційний варіант для бразильця – це повернення в Барселону. Ця опція завжди розглядається, але на даний момент Неймар не справляє враження гравця, який готовий швидко повернутись на топ-рівень. Але на цей дует було б дуже цікаво подивитись на футбольному полі. Ще один неочікуваний сюжетний поворот – це відхід Кевіна де Брюйне. Бельгієць був у своєму праймі в минулі чемпіонські роки Сіті і зараз дав, як і вся команда. Все частіше мучають травми, все важче тримати мотивацію на найвищому рівні. В новому році Кевіну вже буде тридцять чотири, а це в нинішніх футбольних реаліях останній великий контракт в кар'єрі. Угода з Манчестер Сіті добігає до кінця влітку, і сторони прямо кажуть, що майбутнє не визначене. Це залежить від клубу, це не моя справа. Йдеться про те, як він збирається виступати до кінця сезону, про вік, який він має, і про багато інших речей. Я думаю, що клуб повинен подумати про це. По суті, мова йде про достатньо вірогідний відхід. Зараз Кевін зосереджений на тому, щоб повернутись на свій минулий рівень. З усього цього випливає, що прощання Де Брюйне із Сіті має всі шанси відбутись наступного літа. Саудівська Аравія чи ем ел ес приймуть топ-футболіста із відкритими обіймами. Фаворитом на підписання рудоволосого плеймейкера є новачок ем ел ес Сан-Дієго. Мохамед Салах покидає Ліверпуль. Це вже остаточне рішення фараона. Наостанок Мо хоче подарувати улюбленій команді щось особливе, а якщо говорити конкретніше, весь його фокус зараз на перемозі в англійській прем'єр-лізі, де вже є потенційний гандикап у дев'ять балів. Вже зараз у єгиптянина є кілька пропозицій. Якщо казати про фінансову вигоду, то давно відомо, що Салаха дуже хочуть бачити в Саудівській Аравії. Мохамед став би ще однією великою зіркою в колекції ПІФ в контексті позитивної реклами країни напередодні великої промокампанії чемпіонату світу двадцять тридцять чотири. Салах – найбільша футбольна зірка мусульманин, а тому його присутність в країні – це велика радість для місцевої публіки, які обожнюють Мохамеда. Тут зірка Ліверпуля заробить колосальні гроші. Така сама перспектива світить нападнику і в П С Ж. Парі Сен-Жермен вже проводив перемовини із Салахом тет-а-тет, і цей варіант залишається активним. Єгиптянину готові запропонувати будь-які умови, щоб він обрав Парк де Пренс. Це буде такий собі новий Мбаппе для Парижу, окраса проекту. А є і найбільш романтичний варіант для Салаха – перейти в Барселону на відносно невелику зарплатню і очолити проект Гансі Фліка. Мо серйозно розглядається керівництвом Барси через його майбутній статус вільного агента. Топи такого рівня, та ще й безкоштовно, це хліб нинішньої Барселони, яка ледь-ледь зводить кінці з кінцями. То який краще буде варіант для Салаха? Пишіть свої думки в коментарях.
Однією з інтриг цього трансферного вікна буде рішення Поля Погба. тридцятиоднорічний французький півзахисник повертається у велику гру після вісімнадцятимісячної допінг-відсидки. Контракт із Ювентусом розірвано за згодою сторін і пропозицію чемпіона світу дві тисячі вісімнадцять вистачає. Це офери із різних континентів. Погба хочуть бачити в Інтер Маямі, і в Бразилії є варіант з Корінтіансом. Також шукають підхід до Поля і в Європі. Найбільш шокуюча опція – це, безумовно, Ман-Сіті, але Погба дуже любить Манчестер Юнайтед, тому залишається інший цікавий рух в Олімпік Марсель, де в центрі поля вже запалює Адріан Рабьо, а на тренерській лавці викладає тактичні майстер-класи Роберто Де Дзербі. Ви тільки уявіть цю зв'язку в центрі поля. Погба плюс Рабьо, Марсель міг би дійсно нав'язати реальну боротьбу П С Ж за золоті медалі. Нагадаємо, що Погба може бути допущений до офіційних матчів лише в березні, тому часу на підготовку футболіста до його нового клубу буде достатньо. Ви точно встигнете до того часу зробити чимало донатів на підтримку Сил оборони України, але один треба вже зараз. Треба оплатити перегляд цього відео, закинувши свої красиві гривні на збори, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.